Охорони дуже мало. Є небезпека, що там заміновано. Зараз провіряють. Ми були тільки на п'ятачку.
Подожди, ну. Подожди. Свобода – это не вседозволенность, это большая разница. Прекратите не управлять.
Я не понял. Відступили два кроки назад, всі! Відступіть, будь ласка.
Ми запускаємо зараз вас на територію. І я вас дуже прошу, щоб ви організовано стали збоку. Потім ми групами будемо водити. Одних завели, других підвели.
Вы уже на родине президента, буквально уже. Вот. Осталось только на улицу уехать, и все, где он жил. Поселок Раздоловка раньше, начиналось его детство. Учился в тридцать четвёртой школе. Сейчас такая там школа встроена, там такая, вы не узнаете. А, вы их не знаете, не видите, да. Там такое все. Молодец.
Мы ищем дом Януковича. Где он находится?
Кого?
Дом Януковича.
Пойдемте со мной.
Пойдем.
Тут рядом. А я Януковича не знаю. Отца хорошо знаю, здоровался, разговаривал. Мать знаю, эту мачеху, сестер. А самого Януковича, он вырос, я его... Можете зайти. Что они бедно жили. Отец машинистом паровоза работал. Федя, Федор. Да, мать нигде не работала. Их трое детей было. Вот кухонька завалилась полностью.
Але таких, як в кухні, в хонці нема, бо там, ну, тільки приносили, і вони там, напевно, сервіровку робили. Басейн, тут сауна, тут спорткомплекс, більярдна, боулінг, спа-салон. Тут можна просто запустити так, як оздоровчий комплекс зробити. Хонку, ну хонку то вже окремий варіант, бо то, не знаю. Можна готель там зробити дорогий. Там є, хватає кімнат таких. Можна музей, але ну, ну, музей, то ну, уявіть, що скільки людей почне просто переходити, топтати, рухати, шкрабати і тому подібне.
Петро зі Львова живе у Межигір'ї з двадцять другого лютого. Він не входить до жодної сотні чи партії. Простий активіст Майдану, мов привид, цілими днями сновигає безкінечними коридорами та підземними переходами резиденції Януковича. У нього ключі від усіх дверей. Гуцульський костюм Петро знайшов тут. Він каже, що так вдягали прислугу президента.
Все зроблено як в настоящій церкві, тільки ну, воно зменшено раз п'ятнадцять, да? І зверху там, ну, нема іменно над нею хреста, так як в церкві ніби. Ну, може бути серебро з золотом, ну, не знаю, ну ще осталось, бач. Може сучасні бути, може, ну, старі вряд ли, але, ну, ще є, ну, бачиш, чашки, шмашки. Осталась його камізелька, да, типа німецька така. Бо то оранжеве я не знаю, чи є. І що? Да? Мені будуть як штани образно. Наприклад, Путін е- чи Медведєв, е- до нього звертались як до царя, коли дарили подарки. Ну, кажу, коробки вон такі, то ваше превосходительство, там є в мене, ну, записано. Там конвертик, да, і там пише вашому превосходительству Віктору Федоровичу. Що тут ще є таке? Ну, ролікси, да? Десь є коробка отут. Ну, навіть приблизно знаю образно, де яка коробка. Ні, то всі були пусті повністю. Тут був годинник, але то не ролик, а ролікс оце, да.
Коробка від Ролекса взагалі. Він ж з простим народом, що общався з простими людьми. Ну да, отут от, да, в царстві тут походив, десь поїхав, наприклад, да, там до Путіна, чи поїхав в другу країну, теж десь його прийняли, теж по-царськи, там, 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 всюди по-царськи, ну. І на його думку, ніби, ну, ніби все добре, да, і увагу, і...
Я за Януковича.
Почему?
Потому что какого черта там стоять э, на этом? Что они хотят? Что они хотят? У евро? Оно надо, то евро. Нам налаживается, а что теперь сделать? Они думают, что лучше будет якийсь. Не, лучшего не будет.
А что, а что, если, если не Янукович, ну кого можно поставить? Скажите, кто там есть? Кто? Вот там в Киеве, кто там сидит? Кто справится с такой должностью?
В Донецкой области, говорю, живется очень сложно. Алло, Ань. Я говорю, что ты долго, говорю, не брала трубку? М. Нет, я уже не выпил, говорю, я уже, говорю, иду.
Заходите. Почты нема. Кто не будет вас ругать. Открыто. Гости.
Здравствуйте.
Иди.
Я не знаю, кто там.
Заходите.
Закрывай дверь.
Сейчас. Бабушка, что будем говорить за Януковича? Нравится тебе наш президент?
А как же, мне все, все. Сосед нас не обижал, хорошо к нам относился, а что?
Хороший, он вообще мужик, мужик хороший.
Вот такой могу я вам дать.
Продукты есть, обутые, одетые, дом отапливается газом уже давно.
Добавляет пенсию, как-никак, а Янукович нам добавляет. Хоть понемножко, по двадцатке, по десятке. А вот этот раз получили по пятьдесят рублей с лишним.
пятьдесят девять тебя?
Да.
Да.
Без рубля шестьдесят.
Пусть добавляют, люди бедуют, вот ходят, просят. Тут женщина одна, мы даем их каждый раз к нам, а это до соседей вот других.
Никогда, никуда.
Никто не откроет. А нам только позвонила, да.
То хлеба дам, то яички дам. Выношу яички. Бабушка говорит, ты богатый, яички. Картошки даю. Да, приходят с детем на коляске, просит. Хлебушка отрежьте. Отрежем. Бабушка сама пекет хлеб, муку покупаем.
А там можно посмотреть?
Иди погрейся. Иди, иди, мой.
Посмотрите, тут
Ой.
больше бедноты у нас. Богатых у нас мало.
Хватаете багато.
Есть. Ну, сейчас забогатели, сейчас магазины за двадцать лет некоторые уже забогатели машины и Тойоты.
Вот это я купила в магазине, а это плюш. Позашивала, да и все.
Большинство на хлебе живут, побольше хлеба берут, а мясо не возьмет.
А вы мясо едите сейчас?
Мы курятину больше. Мы при Союзе столько курей не съели, как сейчас. Вот такие.
Такий фазан, сякий фазан.
Кто ж птичек кормить будет, Дима? Никого же нету, ни, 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 ни прислуги, ни персон.
Так что, пожалеем птичек?
Персонала. Да возьмем с собой.
Мы пришли пос- посмотреть просто, как президент живет. Ну это ж просто, я не знаю, для одного человека так, такую это, ну построить, когда он за четыре года, сколько он...
Рве кришу, зносить дах. Це неймовірно. Да, це, це людина дійсності, яка страдає клептоманією. Цього для людини не потрібно.
Улыбайся, Вань.
Чи навіть я от міліціонера, да, питав, тут такий був, от наверху тільки що був, я з ним говорив, кажу, от ви там стояли проти нас. А що, що ми могли зробити? Кажу, ну треба було кинути ті щити і прийти до нас. А як я можу кинути, якби мене там, ну, трибунал, не трибунал, ну, закриють, так? Кажу, ну тебе закриють, да, бо я приїхав і реально знав, що мене, я додому вже не можу вернутися, бо і коктейлі в мене робились, був налажений цілий конвейер. Почали вони тоді стріляти, я обійшов, хотів кинути камушком в Беркута, да? Може, думаю, попав, але він попав ще й в мене. То коли прострілили руку, да, то вже я зрозумів, що тут буде весело.
Саме перше приїхав, я сів, ну, мається на увазі, присів на камні, вдів прапор наверх, от зараз, як я в ньому присів. Ну і хто знав, що то повстанчий прапор, той фотографувався. Хто не знав, той підходив, питав, що, як, що за прапор. З деякими людьми познайомився з самого початку того, що було. Зараз вам покажу, як ми живемо. Зі мною є ще дід, якщо він спить, то ми потім його розбудемо, бо він приліг зараз. Теж з перших днів зі мною. Так, заходь, присядь. Ти присядь там на, на стільчик.
Я... А? Ну так, трошечки знімаю.
Нічого, нічого, всі помістимося. А де третій?
А прийшли до влади голодні. Все. І понеслося. Голодний же ж буде їсти, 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 поки не
Мені хватає, да, я заробляю добре, мені хватає. Мені більше не треба. Ні унітазів золотих, ні, ні машин дуже дорогих і так далі. Я не стараюся. То є дуже багато тут теж людей, які не стараються. Є зі мною вон дідо старий теж, якому сімдесят шість років. Він стоїть тут теж не за то. Хоч міг до сих пор заробити і міг сюди не, не теж приїхати, не на дешевій машині. Але він за своє життя, ну, не старався вкрасти і накрасти.
Докрутився педаль.
Я ж сюди не зайшов, щоб от, зайти і тут жити. Я зайшов, щоб тут, ну, оставити, зберегти, щоб показати людям, що було. Преса приходила, знімала, і воно, ну, тут кожна кімната і все, що зроблено, то як витвір мистецтва тут. Ну, гарно зроблено. Тому люди приходили, знімали, ну, то було красиво. Ці підсвічники, да, ніхто ж на плечах не буде тарабанити. Комусь то передасться, воно збережеться. Тут реально можна було жити автономно, без нічого. Тут ви, тут своє молоко, своя сметана, свій сир. Свої продукти вирощували в теплицях.
В тирі, чи навіть можна не виїжджати, в тирі робили патрони, тому подібне під зброю любу, дуже багато різних калібру гільз. Ну, тут можна було, кажуть, не виїжджати за територію, тут можна було жити.
Вы еще неделю назад, скажите, могли о таком подумать? Просто.
Да, три дня назад.
А ну.
Ну, ну, как его хоть держать? Что значит нищеброд, блядь?
Нет, зато не держится. Держится там, где рукоять
А, за ручку?
А ну, смотри, да смотришь кадр.
только, да. И так тоже, ну, типа вообще никто не бьет. Ну, вообще просто.
Ну, Олег, ну кадр смотри.
Ну.
У тебя поза красивая. Для фотосессии, наверное, так и снимают.
За партию регионов, за стабильность. Мы, наверное, до выборов не доживем. Я умру, закопают деда. Я уже с бабушкой, на бабушку и на себе памятник заказал. И в сарае фотографии, да, с этого, с гранита. сто восемьдесят килограмм. Еле четыре человека занесли в этот, в сарай. Плиты, две плиты и памятник сыну показали, а невестке не говорили. Сын, думаю, такой памятник нам, когда мы помрем, не поставить. Он стоит девять или десять тысяч я заплатил. Привезли, сложили в сарае. Да.
Раді чого вмерли? Вмерли, щоб ми жили як люди, діти наші. Там вихід, поняв, напевно, виходила гадіна і дивилась і думала, що він ще цар над всіма. За що вмер, за того на кусок. Сука. Повішати, на палю посадити, гад.
Ну, він навіть не бачить, що твориться на Майдані. Там на Майдані були такі деякі люди, що йому там хтось, він не бачить. Каже, так є інтернет, є телевізор, як не бачить. Можна запитатися, ну ти ж якось, ну, вроді, хазяїн країни, як ти себе там представляв. Можеш поцікавитися, можеш забрати, можеш зупинити, можеш вийти до людей, ну. Що я не розумію, чого виходити і боятися людей, чого, ну, охороняти себе, зразу обставити охоронцями, там, сотнею, другою. Тут ж ходили люди, ну, ті, що робочі, десь, е- коли він був, десь сказали, що ховались, якщо десь хтось його побачив, ту людину, то лишали там премії чи чого.
Петро з гордістю запевняє, що сам собі господар. Дідові, з яким пройшов усю революцію, пообіцяв повернутись додому після повної перемоги. І зараз ще не час.
Нам всім треба мінятись самим. Не, влада не поміняється, вона та сама, вони уваги не звертають на нас, ну, ну, на нижчих людей від них вони просто, ну, і далі не звертають уваги.
Там того берега, бач, не видно взагалі.